Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю. Сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. А Йосиф, її чоловік, людина праведна, не бажав її знеславити й хотів тайкома її відпустити. Хто зумів би описати тодішній настрій Йосифа, коли той не міг перед собою затаїти, що Марія, його обручниця, має родити? Болісні й важкі думки мучили його душу. З одного боку, думаючи про надзвичайну її чистоту, казав собі: ні, це неможливо, тут не може бути жодної мови про гріх. Знову запитував себе, як вчиню я стосовно закону? Подивляймо мудрості цього праведника, що таким чином заспокоює своє сумління і без суду готовий її відпустити. Якби ясно не свідчили зовнішні ознаки проти нашого ближнього, не осуджуймо його. Проганяймо своє підозріння і покладаймося на Бога. О, якого великого жалю завдав би собі Йосиф, коли б його судження були поверховими. Якщо хочеш себе й інших захоронити від усяких неприємностей, що їх опісля так важко виправити, не суди, не говори, не роби нічого проти іншого. Хіба у справах явних і певних, і тільки в тому випадку, коли це конче потрібно. Краще обманути себе з любові, ніж суворим своїм осудом.
О святий Йосифе, своєю любов'ю і лагідністю до Марії випроси мені ласку, щоб я ні обмовою, ні злим осудом ніколи не грішив проти інших, а навпаки, при будь-якій нагоді обороняв добру славу і честь своїх ближніх. Амінь. Йосифа тому зовуть праведним, що він відзначався всіма чеснотами в повній мірі. Граф Антоній, вихованець колегії єзуїтів у Фано, наприкінці тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року захворів. Його мучила велика гарячка. На двадцятий день лікар заявив, що хворий має небезпечну форму туберкульозу, яку вилікувати неможливо. Наближався місяць березень, місяць святого Йосифа, покровителя колегії. Директор доручив вихованцям, щоб свою березневу набожність посвятили виздоровленню свого товариша. І вони мали чудесний успіх. Уже першого дня впала температура. Стан хворого з кожним днем покращувався. І вже у день святого Йосифа молодий граф Антоній в повному здоров'ї брав участь у богослуженні зі своїми товаришами. Усі разом складали щирі подяки славному обручникові Діви Марії.